Прогноз на матч Прем'єр-ліги України. Матч між командами Чорноморець і Олександрія. Обидві команди стартували не найкращим чином в турнірній таблиці. В Чорноморця тільки два набраних пункти проти Інгульця і Металіста. Потихеньку команди вже плюс-мінус показали, хто що з себе буде представляти. Олександрія має цікавіший склад і думаю, що в даному поєдинку буде невеликим фаворитом. Але домашній поєдинок для Чорноморця, думаю, що одесити зможуть зачепитися бодай би за нічию в даному поєдинку. А я пропоную розглянути в даному матчі ставку на тотал. Думаю, що в даному поєдинку ми зможемо побачити як мінімум по одному забитому м'ячу від обох команд. Як на мене, непогано виглядає тут ставка на тотал матча більше двох, або на індивідуальний тотал Чорноморця більше одного. Думаю, що один гол вдома точно одеський клуб зуміє забити, а можливо навіть і більше. Я все ж таки розгляну загальний тотал матчу, прогноз на матч, тотал матча більше двох.